Хочеш дізнатися, чому вже декілька років підряд компанія Farmasi є брендом номер один на ринку Туреччини і продовжує підкорювати серця жінок по всьому світу? Тому уважно дивись це відео. Перший секрет успіху – це наявність широкої асортиментної лінійки продуктів. Саме завдяки цьому кожен клієнт може знайти для себе продукти в каталозі. Хтось обирає косметику, а хтось товари для здоров'я чи для дому. Комусь до вподоби серія продуктів для дітей, а комусь лінійка догляду за обличчям і тілом від доктора Туна. А є такі, хто повністю змінив свій стандартний магазин на каталог. Другий секрет успіху – це висока якість продукції, що підтверджена міжнародними сертифікатами, такими як GMP, ISO і Halal. Завдяки цьому люди довіряють компанії і сміливо обирають самі продукцію Farmasi і радять її друзям та знайомим. Третій секрет – це досвід в розробці не просто косметики, а фармацевтичних продуктів із передовими технологіями. Саме завдяки цьому народжуються продукти, в які закохуються мільйони жінок і чоловіків. А виробляють усю продукцію компанії, починаючи від засобів особистої гігієни, вологих серветок, декоративної косметики в пластикових упаковках усіх видів на території 5 фабрик єдиного інтегрованого виробничого комплексу «Фармасіті». Цей комплекс знаходиться в Стамбулі, в екологічно чистій зоні. Сьогодні він і є найбільшим в Європі. Площа виробничого комплексу 40 тисяч квадратних метрів. За добу виробляється до 1000 тонн косметичної продукції, яку відправляють у 125 країн світу. Асортимент косметичної продукції Farmasi становить понад 2000 найменувань, а ще в портфоліо компанії присутні товари для здоров'я та домашнього затишку. Продукти від Farmasi сьогодні можна придбати більш ніж у 125 країнах світу. Сьогодні Farmasi розвиває бізнес по системі прямих продажів вже у 25 країнах, і щороку компанія продовжує відкривати нові ринки. Кожного року Farmasi стрімко зростає і займає нову сходинку у міжнародному рейтингу ТОП-100 мультилевел маркетинг компаній. Так, за результатами 2021 року компанія посіла 28 місце серед компаній прямих продажів по всьому світу. З нами співпрацюють понад 4 мільйони консультантів по всьому світу. Це люди, що допомагають закохатися у наші продукти і мають можливість отримати додатковий дохід. Щороку компанія визнає досягнення найкращих консультантів і лідерів на неймовірних святкових заходах. Ми бажаємо тобі стати частиною великої родини Farmasi, побувати на цьому святі разом із найбільш успішними лідерами з усього світу і стати частиною успіху компанії Farmasi.